У тебе хаос в голові? Складно почати підготовку до Н М Т. Насправді складно готуватись без плану.
Тому давай крок за кроком, і в цьому допоможе безкоштовний бот Драгі.
Крок перший. Вибір спеціальності. Чесно оціни, що тобі цікаво і у чому сильний. У безкоштовному боті Драгі є інтерактивний тест, який допоможе визначитись із напрямком, у якому рухатись. Крок другий – четвертий предмет. Це твій мультиплікатор. Саме він може додати десятки балів завдяки коефіцієнтам. У боті Драгі за допомогою інтерактивного селектора ти отримаєш підказку, який предмет вибрати саме для твоєї спеціальності. Крок три. Визначення стартового рівня. Без цього не скласти план. У боті є безкоштовні три пробні тести з української мови, математика та історії в форматі Н М Т. Проходиш і одразу бачиш, що в червоній зоні, а що просто підтримувати.
Крок чотири. Планування часу. Головне – регулярність. В нашому безкоштовному телеграм-боті ми також додали цікавий інструмент для визначення оптимального старту. Крок п'ятий. Перші кроки з Драгі. Платформа створює персональний план, дає адаптивні уроки та безкоштовні фішки. Почати можна безкоштовно. Просто переходь у бот Драгі за посиланням у шапці профілю.